Ми живемо на Україні. Ми українці. А українці завжди славились своєю гостинністю, щирістю, привітністю. Сьогодні нас запросили в гості до себе в село тітка Галина та дядько Остап. Тож рушаємо в гості в українське село. Ось нас зустрічає їх донечка Даринка та веде до батьківської хати. В Україні гостей завжди зустрічали хлібом, сіллю. Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, щоб він шану спостеріг і добром віддячить зміг, гостя ми того зустрічаєм круглим, пишним короваєм. З рушниками беремо таріль, коровай кладемо і сіль. Шанобливо хліб підносимо і, вклоняючись, щиро просимо. Любий гостю наш, приймай, дружби символ, коровай. Завжди в Україні на столі головним був хліб. В народі говорили: хліб усьому голова, хліб батько, вода мати, без хліба не до обіду. В Україні хліб-сіль на вишитому рушнику – то найвища ознака гостинності народу. Ось і зараз ми бачимо, на столі лежить хліб і багато інших традиційних українських страв, таких як борщ з пампушками, голубці, вареники, сало, гриби, огірки та багато інших українських страв, про які ми сьогодні з вами, діти, будемо говорити. Які ж українські страви найголовніші на обідньому столі? Відгадайте загадку. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим, що, діти? Правильно, борщик. Справді, хто ж не любить борщ? Слава про нього йде не лише Україною, а й багатьма країнами.
А які ж овочі потрібні для борщу? Давайте пограємо в гру «Звари борщику». Перед вами, діти, горщик та різні овочі. Оберіть овочі, які потрібні для борщу. Починаємо обирати. Капуста потрібна для борщу? Так. Кабачок? Ні, не потрібен. Редиска? Ні, не потрібна. Помідор? Потрібен. Цибуля? Також потрібна. Морква? Потрібна. Квасоля? Так. Баклажан потрібен? Ні. Картопля потрібна? Так. Буряк? Потрібен. Перець потрібен. А огірок потрібен? Ні. Ось ми зібрали горщик для борщу. Молодці, діти! Іншою відомою всім українською стравою є куліш – рідка пшоняна каша, заправлена салом і цибулею. Польовий куліш – страва, яку варили для себе козаки, не в печі, а прямо на багатті, в казані. Тому козацький куліш ще й пахнув димом. Таку кашу іноді й зараз готують. У нашого народу є й інші улюблені страви, серед яких багато борошняних із тіста. І це не дивно, адже земля України щедра й багата хлібом, добре родить пшеницю й жито. Але з борошна пекли не тільки хліб, а й пиріжки, пампушки до борщу. Та й найулюбленішою українською стравою, звичайно ж, було, відгадайте що? Яка страва? Загадка. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Що це, діти? Звичайно, це вареники. І готують їх із різноманітними начинками на будь-який смак, із картоплею, м'ясом, грибами, капустою до обіду, із вишнями, смородиною, солодким сиром на десерт. Деякі наші страви є традиційними до народних християнських свят. Так, на Різдво українці готують кутю – пшеничну кашу з горіхами, родзинками, медом та маком. Ще варять узвар – компот із сушених яблук, слив та груш.
А ось до Великдня обов'язковою стравою на українському столі вважається духм'яна паска. Біла, пишна, змащена яєчною глазур'ю. Вона просто проситься до рота всім ласунам, небайдужим до української кухні. Традиційне меню українців в основному складалось з овочевих і борошняних страв: борщ, вареники, галушки, гречаники, млинчики. А ще, здогадайтесь, ой, смачна вона, духм'яна, рисова, гречана, манна, ложку в рот і буде наша. Здогадалися? Це каша. Дуже полюбляли українці і різні каші. Доповненням до борошняних страв для наших предків були риба, ягоди, молоко, олія, рідше м'ясо. У щоденному побуті м'ясо вживали переважно у вигляді сала та смальцю, а ковбаси й інші м'ясні продукти можна було побачити на столі лише святкового дня. Ними ласували зрідка. Дуже полюбляли і зараз полюбляють українці різноманітні страви з яєць, особливо яєчню із салом або шинкою. Традиційна українська кухня бере свій початок від простих у приготуванні сільських страв, багатих розмаїттям овочів. Це і борщ, і капусняк, і голубці, і квашена капуста, і солоні огірки, і гарбузова каша. Отже, діти, в гостях у тітки Галини та дядька Остапа ми познайомились з різними традиційними українськими стравами та дізнались про гостинність та щедрість українського народу. Сподіваюсь, ми ще заглянемо в гості та більше дізнаємось про українські традиційні страви. А зараз ми прощаємось з нашими хазяєвами. До зустрічі, діти!